При плетенні шкотовим вузлом, звичайним методом, бувають іноді такі ситуації, що при затягуванні сам вузол оцей зіскакує з вічка і зав'язується попід вічком. Тобто вічко верхнє не держиться, а гуляє. Щоб це виправити, не обов'язково цей вузол розв'язувати, достатньо просто ще раз зробити цей шкотовий вузол, провести знизу посередині і дві захватити і затягти. Все, і можна далі тепер плести. При плетенні шкотового вузла всіма пальцями, якщо швидко плести, іноді виникає така ситуація, що ось тут ви не так проводиться глиця, а ви прома-, можете промазати і провести ось так. Що виходить при цьому? Вузол начебто зав'язався, клацнув, ви не звернули увагу і пішли далі плести. А далі нормально. Ось, затягли, все. І далі собі плетете, а потім, коли розбираєте цю, всю, цей ряд весь плетений, у вас виявляється ось така ситуація. Ось оце в цьому місці два вічка не скре-, не з'єднані. При плетенні шкотового вузла на верстаті, можуть, у мене було пару раз ситуація, тут швидко плетеш і так береш, промазуєш. Отак. В ітогі, коли затягуєш, нічого не звернув увагу, і воно хруснуло, клацнуло, і вважаєш, наче вузол є. І далі плетеш. Все. Потім, коли розбираєш, дивишся, а ні, тут не зав'язано. Як це виправити? Виправити це, в принципі, дуже легко. Щоб виправити ось цей такий казус, з'єднання, де нема вузла, потрібно, ну, якщо на верстаті, то прив'язав отак два вічка рівно, щоб воно було в натягнутому виді. Якщо без верстата, то якось теж треба прив'язати, щоб було натягнуте, щоб було рівненько. Беремо нитку, просовуємо сюди посередині і далі робимо або шкотовим вузлом, або полуторним, або подвійним. Все, і знизу затягуємо. Все. Верхню ми затягли. Далі не оцим краєм вільним, а оцим краєм беремо, теж просовуємо Поміж двома нитками вічка нижнього. І далі робимо теж шкотовий або полуторний вузол. Тут я зроблю просто шкотовий. Все. Отак обрізаємо лишнє. Коротко ніколи не обрізаємо, завжди кінці оставляйте, щоб було десь середини вічка такої довжини. І в цьому місці у нас що? В цьому місці у нас вже вузол з'єднано. І ці вічка не будуть гуляти.